Житловий комплекс Діброва Парк.
Я, пане Денисе, хочу запитати про ситуацію на Куп'янському напрямку. Я знаю, що ви бороните зараз його. У росіян був дедлайн. Ну, вони ж носяться з цими дедлайнами. Так от вони казали, що Куп'янськ должен быть взят к выборам російського президента. Вже й Путіна знову переобрали, а Куп'янськ все одно український таким і залишатиметься. Але що відбувається там, наскільки намагаються тиснути вороги?
Останній місяць ви всі чули вброси інформаційні стосовно того, що Харків буде захвачено, окуповано, Куп'янськ буде окуповано. Як ми бачимо, зараз ці всі інформаційні вброси були розчитані виключно на панічний настрій у харків'ян. Але харків'яни вже стільки пережили, що жодного панічного настрою я не знаю, що може завдати. Хорошо чи це погано, але під час війни це, мені кажеться, більш добра сторона, що ніхто не піддається паніки. Зараз на Куп'янському напрямку йде позиційна боротьба, ворог гатить кабами, це вже привичне стало діло. Тобто я вважаю, що зараз в нього там підкріплення кабів дуже, дуже щільно підходить, тому сам безпосередньо Куп'янськ-Вузловий обстрілюється, сам Куп'янськ обстрілюється також, і ми бачимо влучання в цивільній будівлі, тобто там, де навіть військових і немає. Сама лінія фронту – це в основному лісосмуги, це все піщаник, і там йдуть позиційна боротьба, фактично ми їх стримаємо, просуватися їм не дамо ні в жодному разі.
Пане Денисе, Путін також сказав про те, що вони будуть думати над створенням так званої санітарної зони для того, щоб захистити своє прикордоння, свої регіони. З приводу цієї заяви на Харківщині немає панічних настроїв?
Ну, це очікуване його висказування по поводу санітарної зони. Ми теж вважаємо, що санітарна зона потрібна, кілометрів 40-50, але вглуб Росії, наприклад.
Але є нюанс.
Але і нюанс, да, така ж, ми вважаємо це правильне рішення, санітарна зона, але і нюанс вглуб Росії, десь там до Білгородської області вона повинна доходити і вглуб туди йти. Без цього тут ми, от дивіться, зараз ми бачимо розширення лінії фронту майже по всьому напрямку. Тобто, якщо раніше...
Зникає зв'язок із нашим гостем. Колеги, підкажіть, чи зможе доєднатися пан Денис, доєднується знову до нашого етеру. Прошу, пане Денисе.
Зараз вибачаюсь.
Та ви вже в етері, прошу.
Так, є?
Да, я чую вас вже кілька хвилин.
Да, якщо ми динаміку бачимо, яка відбувалась раніше, то бої у багатьох містах були, ну, без перебільшення 150-200 метрів, тобто зона зіткнення. Зараз у багатьох позиціях на лінії зіткнення вона доходить там до кілометра, до 3. Тобто ми бачимо динаміку. Динаміка – це розширення сірої цієї зони. Це насамперед обусловлено тим, обумовлено, що ані ворог, ані ми не можуть підтягнути бойову техніку, гусеничну, броньовану техніку, тому що люба техніка, яка підтягується у радіус там враження 6-9 кілометрів з обох сторін, це на сьогоднішнє, під час сьогоднішніх темпів війни, це добич, знаєте, як у полювальників. От танк з'явився, все, на нього полюють всі, від FPV-пілотів до артилерістів. Тому це обусловлює зараз з обох сторон неможливість зіткнення бойової техніки насамперед. І тому сама динаміка, це ми зараз відчуваємо.
Ну і ще буквально одне, розкажіть, але чи намагається активніше працювати зараз російська розвідка, зокрема і на тому напрямку, на якому працюєте ви? Я думаю, що ви за ними особливо стежите, що можете сказати?
Давайте так, я не можу вам всього казати, але я думаю, там є вже у вас там якісь витіки у Інституту вивчення війни тощо. Ми розуміємо, що Путін на оперативній глибині, яка зараз нам, на жаль, недосяжна на Забайкалі, готує декілька дивізій для повторної хвилі. Це підготовлені бійці, які там уже 5 місяців проходять підготовку, тобто він їх укомплектовує, готує ці дивізії. Так, ми розуміємо, що зараз там після уже як вода устаканиться після виборів, він дасть команду повторної хвилі. Ми це розуміємо, тому що йому потрібно зараз, перш за все, показати своєму там російському охласу, що от території, які вони признали там своїми російськими, ну фейкове це визнання, ви самі розумієте, яких територіях я кажу, їх треба там забрати, тому що для них це показник і путінського слова та путінських дій. Тому ми це розуміємо. Так, ми к цьому готові. Є зараз дуже ретельно готується лінія оборони. Ця лінія оборони передбачає те, що російські ДРГ, російська розвідка не може так легко проходити на нашу територію. Але для глядача і для вас поняття розвідки у сучасній війні змінено. Якщо ви вважаєте, що розвідка – це групи, які пройшли і щось там розвідали, все не так. Розвідка – це аеророзвідка насамперед. У них вона дуже добре працює, орлани розвідують все. Це зняття інформації з каналів зв'язків, це все перехоплення рацій, телефонів тощо. Це перехоплення відеоматеріалів. Навіть коли наші дрони, але їх дрони літають, вони можуть перехоплювати відеокартинку. От як ми літимо, і вони літять, ми перехоплюємо картинки.
Це все комплекс розвідувальних заходів дуже обширний. Він насамперед цифровий, цифровий вік, він цифровий. Тому так вони працюють, їхні хакери також працюють. Все це происходить, але не в тому форматі, як ви там, ну, зараз розумієте, що пройшла піхота і щось розвідала.
Але ми готові. Я вам дякую щиро, пане Денисе, що ви доєдналися. Спасибі, Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки сухопутних військ Збройних сил України в нашому етері. До зустрічі. Дякую велике.
До зустрічі.